Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і це нарешті Forza Horizon 4. Давно в нас такого не було, але сьогодні ми будемо відкривати вілспіни, як ви вже зрозуміли, у Forza Horizon 4. Тому відео получиться дуже цікавим, щось собі приготовте щось смачненьке і давайте дивитись, що мені випаде. Поїхали! Так, звісно, не забувайте, що в мене є свій Twitch канал, та також є в мене телеграм-канал і інстаграм. На це все буде силочка, де, звісно, в описі. Тому сьогодні ми відкриваємо вілспінчики. Так що нажимаємо призова игра. Поїхали, поїхали, поїхали. І давайте дивитись, що нам випаде. Просто сьогодні нам должен випадати хороший дроп. І перше, що нам випадає, це кросівки. Кросівки з бархатним покриттям. Бархатні тяги нам випали. Забрать кріс. Кріс? Ні. Забрать приз і крутить снова. Давайте дивимося, що нам випаде. Таксі. Ну що, пацани, пішли таксувати. Це Остін, таксі. У вишибалі він 10 уровня. Це достатньо швидка машина, тому нормально, нормально. І нам випадають, в общем, колготки. І я забув, що нам випала машина, тому пішліть її тестить. Звісно, я забув, що ми тестимо машини. Давайте іти тестить. Так, дивимось, як цей Остін виглядає. Отаке, типа таксі. Воно медленне, <laughs> дуже медленно. Воно їде, тому не дуже мене радує цей дроп. Але все одно, хоч якась машинка, це вже хорошо. Подивіться, вона дуже медленна, тому давайте швидше йти відкривати вілспінчики. Поїхали, поїхали відкривати. Так, продовжуємо відкривати вілспінчики. Призова игра це просто обична. Далі ми підемо відкривати супер, якщо вони в мене є. <laughs> І щось мене наш дроп не влаштовує. Це емоція. Мені емоції не потрібні, мені потрібні машини. Мені потрібні машини, тому давайте далі. Нам випав Остін, який не їде, він нам не сойдёть. Не сойдёть. Forza Edition це завжди хорошо. Це Land Rover Forza Edition. Тому пішліть тестить його. Дивіться, який він красивий. Давайте дивитись і пішли, в общем, тестить. Подивіться на цю коробочку, яка швидка достатньо. Я думав, вона буде медленною, але вона достатньо, тобто він достатньо швидкий Range Rover. Давайте. Ой-ой-ой, подивіться на нього, це старенький Range Rover, але він достатньо швидко їде. Я думав, буде Як Остін. Але це достатньо швидко, тому мене влаштовує. Тим більше це Forza Edition. Мені подобається, тому йдемо далі. Так, у нас уже є дві машини, але мені потрібно більше. Тому давайте йти далі. Обичний послідній вілспін. Дивимося, що нам випадає. Будь ласка, якусь хорошу машину. І це достатньо добре, це 170 тисяч кредитів. Це кредити, це ігрова валюта. В мене вже 5 мільйонів 252 тисячі кредитів. Тому заходимо в центр сообщений. Окей. Подарки. Ось у нас щось є. Крутіть барабан. Скільки їх штук. Мале відкриття в нас щось виходить. Мале. Ой-ой-ой-ой-ой, Сонечка, сосняв, саня. Фу. Мене аж язик заплівся. Це, по-перше, Audi RS3, а по-друге, просто якась неймовірна машина, Вулкан. Це я так теж зрозумів, Forza Edition, це щось неймовірне. Пішли тестить спочатку Audi RS3, а потім уже оцю неймовірну машину. Це дуже класно. Пішли тестить. Audi, Audi, Audi. Нам випала Audi RS3. Це достатньо хороша машина, мені вона подобається. Достатньо класна машина, тому про неї що я можу більш сказати? Нічого я більш не можу сказати. Audi RS3. Давайте тепер йти до самого цікавого, до отієї неймовірної машини Вулкан. Поїхали! Просто якась неймовірно красива машина. Тільки я як сказати, затупив, це Вулкан Астон Мартін. Да, це Астон Мартін. Подивіться просто, яка вона неймовірна, яка вона красива, яка вона швидка, як вона класно дрифтить. І взагалі неймовірна машина, мені вона дуже подобається, тому Вулкан. Давайте зараз хочеться подивитися, яка вона швидка, тут гори, і мені це не дуже подобається, тому давайте спускатися. Ну, швидка, швидка машина, мені взагалі нема претензій, тому давайте йти далі відкривати. Отакий вулканчик, просто красота. Ідемо далі. Так, у нас вже в запасі є дві хороших, ну, можна вважати навіть три хороших машини. Це Land Rover Forza Edition, потім Audi RS3 і Aston Martin. Aston Martin достатньо. Це Aston Martin найкраща поки що машина, яка нам випала, тому це сообщення, що на ще подарочки є. Є ще ось крутить барабан. Ще у нас. Ой, ще повідкриваємо ми, тому дивимось, що нам випаде. І це Да. По-перше, нам випала неймовірна леопардова юбка. Да, леопардова юбка. <laughs> Але, по-друге, моя одна з найлюбиміших машин Nissan GTR. Мені просто він дуже-дуже-дуже нравиться, цей японець, тому ідемо, звісно ж, його тестить. Як ви могли бачити, у мене вже є Nissan GTR, тільки чуть-чуть не такий, напевно. Це якийсь другий GTR, але мені все одно дуже він подобається. Це класно. Уже 4 класних машини в нас є. Все іде добре, відкриття мені подобається. Отакий Nissan GTR. Давайте зараз по дорозі проїдемося. Швидкий, да. Звісно ж, він швидкий. Так що ідемо далі відкривати. Мене все поки що, як сказати, влаштовує. Просто дроп дуже хороший. Nissan GTR. Отлично. Aston Martin. Класно. Ідемо далі. Крутить барабан. У нас ще багато вілспінів, тому будемо ще відкривати. Так, дивимось. Нічого нам не випадає, але нам випадає 250 тисяч. Це достатньо хорошо. У нас вже 5 мільйонів 500 тисяч кредитів. Ідемо далі. Лайк, підписка і все остальне. Мерседес. Мені не подобається. А от Хуніган Ескорт я протестю. Протестю? Ну, і протестю, в общем, дивіться. Мерседес ми тестити не будемо, а от Хуніган, звісно ж, протестимо. Давайте іти тестить. Ой, Санечка, ти знімаєш? Отак би я зараз сказав, це Хуніган. Подивіться, який він бистрий і, напевно, він добре дрифтить. І це так, він дуже добре дрифтить. Хоча я й не вмію дрифтити, але я бачу, що він дуже добре дрифтить. Отак. Це Хуніган, Форд, Ескорт. Мені не все влаштовує поки що, тому, тобто, ідемо, в общем, далі. Саньок, не придумуй щось нове. Ідемо далі. Все йде дуже класно, просто дроп неймовірний, мені все подобається. Давайте довідкриваємо супер вілспіни. Що нам випаде? І це... Я в шоці. У мене навіть супер якихось емоцій нема, тому що я знав, що відкриття буде отаким. Ну, я повторюсь, лайк, підписка, ну ви знаєте. Просто нам випадає Бентлі, також Forza Edition. І подивіться на це, що це? Це Volvo? Нам фура випала.
Клас! Одне слово, що я можу сказати: клас. Давайте іти тестить Бентлі і оцей апарат. Подивіться на цей <laughs> апарат. Це і справді фура Вольво якась затюнена, зачіпена. <laughs> Я на такому ще не їздив, я навіть не знав, що в Форзі таке є. А, ну, все зрозуміло по габаритам. <laughs> Просто щось неймовірне. Так що з Volvo все зрозуміло, давайте йти тестить Бентлі. Зовсім це Volvo неповоротливе. Ідемо до Бентлі. Дивіться, яка вона красива. Дуже красива машина Бентлі. Великобританія робить вещи. <laughs> Отак я можу сказати. Що тут по Бентлі все зрозуміло, швидка, класна, красива машина. Давайте підемо довідкриваємо вілспіни, нам ще залишилось трошки. Вілспіни, вілспінчики, вілспіни. Давайте дооткриваємо оцей один супер вілспін і будемо на цьому завершувати. Мені здається, в цій серії дроп отакий, тому призовая супер игра. Ой, оце б я отакий легендарний нісанчик би хотів. І що нам випадає? Нам якась машинка випадає? Ні. Напослідок нам нічого не випало, але я це так залишити не можу. Мені щось на кінець потрібно, тому заходимо. Подарки. Ні, уже тут нема, тому давайте. Ой, вибачаюсь. Тому давайте зайдемо. Відкриємо призову ігру. Відкриваємо до того моменту, поки мені не випадає якась машина. Отак. Ми повинні завершити красиво. І це Subaru Impreza WRX 2008 року, пішли тестить. І, звісно, нам повинно було щось випасти під кінець, я б так це не залишив. І нам випала Subaru Impreza 2008 року. Мене це влаштовує. Класна машина для ралі, наприклад. Та також можна і під дріфт. Отакі справи. Давайте на цьому завершувати наш пакопанінг Forza Horizon 4. Ми сьогодні відкривали вілспіни. Вийшло дуже навіть хорошо. Я знав, що таке буде, тому що Forza без дропа нас не залишить. Отакі справи. Отака серія в нас вийшла. Поки я тут застраю, ви під кінець ставите лайк, підписуйтесь на канал та також не забудьте, що силочка на мій твіч, на мій телеграм-канал є в описі. Ставимо лайки, підписуємось на канал і всім гарного вечора, гарного дня, в кого як. Або хорошого вам продуктивного дня, якщо у вас день, і хорошого вам вечора, якщо у вас вечір. Ну, ви зрозуміли.
Отакі справи. Давайте завершимо красиво. Всім пока-пока!